Коли мені було вісімнадцять років, пішов в військкомат, ну там призивали. І той лікар каже: у тебе як сколіоз, там якесь у тебе порушення, все таке, там зробили як, якусь, ось зробили, як ото, рентген, да, і сколіоз був, і він сказав, де повинна боліти, болить спина. Вона у тебе болить? Я кажу, ні. Я війшов з його кабінету, пішов домой, я відчув біль. <laughs> І спина почала боліти. Бо, ну, я, боліла спина. Но потім було служіння, і ми славили Господа, я стояв на своєму музичному чергуванні, і я відчув, що як електричний струм, він просто отак пронзив мене, знаєте, від, ну, повністю. Я поняв, що це сила Божа. Була проповідь, я просто під, ну, музицирував. І я, знаєте, попробував, а спина болить. І у мене мисль прийшла, що все, що Бог починає, Він закінчить. Амінь. Коли Бог щось починає, Він закінчить. Амінь. Я почув, що другий раз цей струм пронзив моє тіло. Болить. Третій раз під кінець служіння. І я відчув, що моя спина, як знаєте, як окови зірвалися. В цьому році, і після цього спина не боліла. Після цього в цьому році я попав опять в військкомат, і мене там подивилися і сказали, йди, перевіряй свою спину. Я пішов в лікарню, там зробив опять знімки, все, рентген. І вони сказали, твоя спина сто процентів зцілена, тобто вона здорова. Так що залишайтесь в церкві, чекайте від Господа поміч, Бог зцілює, Бог діє сьогодні.